Попередній аналіз підтвердив занедбаний стан, в якому перебувала брама до реставрації. Рухома частина правого полотна, двері в дверях, була замінена щитом, збитим з дошок. Не працював жоден механізм і в додаток були встановлені елементи за радянських часів, які зовсім не відповідали оригіналу. Профілі та елементи декору брами здебільшого відсутні або знищені, чи замінені на неоригінальні. Обов'язково потрібно виробити план-концепцію проведення реставрації брами. Після демонтажу полотен і перевезення їх в майстерню розпочалося детальне вивчення складових та їх пошкоджень. Проводимо роботи зі зняття фарби та шліфування. Згідно зразка виготовляємо копію рухомої частини, монтуємо. Підбираємо декоративні профілі на столярні вставки, дерево дуб, дванадцять років природного сушіння. Відповідно до стилю виготовляємо внутрішню та зовнішню притворні планки з капітоллю та підошвою. Після завершення роботи зі столярними вставками, збирання-розбирання певних частин, відбувається процес кількаразового шпаклювання та шліфування, потім ґрунтуємо і отримуємо початковий колір. Далі працюємо над дверною коробкою та віконною фрамугою. Застосовуємо таку ж техніку, як і для дверних полотен – зняття фарби, шліфування, декорування тощо. Проводимо монтаж дверних полотен, підганяємо розміри для подальшої довготривалої експлуатації. Кінцеве двохразове фарбування дихаючою стійкою фарбою для зовнішніх робіт. Встановлюємо нове скло, ущільнюємо його спеціальною пастою. Після очищення піском та фарбування стійкою фарбою проводимо монтаж кутових завіс. Встановлення нового врізного замка, нижнього і верхнього накладних шпінгалетів, виготовлених згідно зразка. Монтаж латунних накладок та іншої навісної фурнітури. Робота тривала близько двох місяців.